Ось ми з вами вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. І, на жаль, досі продовжується військова агресія. Звісно, що питання мобілізації, вони нікуди не зникли. Так само, як і не зникли питання щодо звітів, які мають роботодавці подавати щодо, відповідно, громадян, які підлягають військовому обліку. А в дві тисячі двадцять п'ятому році є певні відповідні зміни. Отже, сьогодні я хочу вам дати короткий гайд для роботодавців щодо оновлення списків військового обліку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, почнемо спочатку. В першу чергу розглянемо, що змінилося. До списків додано більше інформації про освіту та професійні навички працівників, що в подальшому, в принципі, може допомогти точніше визначити їхню придатність до військової служби. Електронні військові квитки. Що це значить? Можна використовувати як паперові, так і електронні копії військових квитків, тобто витяг із резерв плюсу. Увага! На що треба звернути увагу, це звільнення працівників. Працівники, звільнені у дві тисячі двадцять четвертому році, більше не включаються до списків за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щодо заброньованих працівників, для заброньованих працівників потрібно вказати додаткову інформацію про бронювання. Це номер наказу і, відповідно, ну, це портал Дія. Що в дві тисячі двадцять п'ятому році лишилося незмінним? Це терміни подачі. Списки потрібно оновити до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Форми списків ви можете використовувати як паперові, так і електронні форми списків. Звіряння даних. Т Ц К будуть проводити планові перевірки списків. Що при цьому важливо пам'ятати? Точність даних. Перевірте всі дані, особливо щодо освіти, досвіду та бронювання. Збереження документів. Раджу зберігати копії військових квитків та інших документів, пов'язаних з військовим обліком. Оновлення інформації. Своєчасно необхідно оновлювати списки у разі звільнення працівників, зміни їхніх даних, ну, відповідно, і ще інших змін. Чому це взагалі важливо? Дотримання законодавства, це ведення військового обліку, є, по суті, обов'язковим у нас для всіх підприємств, і це є вимогою закону. Актуальні дані про військовозобов'язаних в першу чергу допомагають забезпечити, як ми з вами розуміємо, обороноздатність країни. Неправильне ведення військового обліку можна призвести до адміністративної відповідальності, і це в першу чергу адміністративної відповідальності керівника підприємства. Де шукати детальну інформацію? По-перше, це порядок номер чотирнадцять вісімдесят сім, основний нормативний документ, який регулює ведення військового обліку. Також Така інформація може міститися на веб-сайтах Т Ц К, відповідно також Міноборони, і там можуть бути відповідні зразки документів. І ще, звісно ж, я вам раджу, якщо цих порад вам було недостатньо, то звернутися відповідно за порадою до юриста або адвоката у сфері військового обліку і, відповідно, отримати повноцінну консультацію. Я сподіваюся, що цей короткий гайд для роботодавців у дві тисячі двадцять п'ятому році щодо оновлення списків військового обліку був вам корисний, ви з нього зробили собі певні висновки і, відповідно, ви вчасно зможете здасти списки і у вас не буде, відповідно, жодних штрафів щодо адміністративної відповідальності. Якщо у вас виникнуть питання, то обов'язково їх пишіть у коментарях. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, телеграм-каналу. Підписуйтесь на нас, і е, я дуже вдячна Збройним силам України за те, що у мене є можливість записувати для вас це відео. Сподіваємося, віримо, все буде Україна!